Всім привіт, вітаю! Сьогодні у мене от такий літній натюрморт на столі, ваза з квітами, пішла, нарізала трішки троянд. Після дощу вони такі, знаєте, ще мокрі. І вирізала саме такі, щоб не розпустились. І так вони будуть стояти в вазі і потихеньку розпускатись і радувати око. Нарвала зеленої цибулі, салат, там у мене ще є капустинка. Вчора заварювала собі чай на вечір. Ну, потрібно сьогодні теж заварити в цьому чудовому заварнику, який подарувала мені Анна. Дякую, Анна. Там стоїть у мене молоко, закип'ятила його, привезла з села. Так, сьогодні зранку посмажила кабачки. У мене тут кабачки тільки ще починають стигнути, ці кабачки саме з села. От які блюда я не готувала з кабачків, різноманітні, їх дуже багато, але смажені, класичні кабачки для мене самі смачні. Так, редиска, це вже в мене другий урожай. Перед тим, як їхати в село, я її посадила, і от вона мене, в мене виросла така велика і гарна, і така, знаєте, сочна, соковита. І сьогодні я хочу зробити биту редиску мариновану. Уже всі давним-давно розробили і наїлися, а я от тільки дійшла до цього рецепту. Петрушка теж гарненька в мене тут виросла, а от кріп, ну ніяк не вдається тут його виростити пишним таким гарним. В селі прямо стоїть такий, ем, я не знаю, під метр заввишки і гарний кріп. А тут, коли б я не садила, скільки б я не садила, от ніяк. Якийсь малесенький, але малес, хоч малесенький, але є. Ну і, мабуть, сьогодні королевою цього такого мого столу е, літнього є черешня. Черешня, подивіться, яка вона гарна. Це черешня сусідська. Але я пішла, попросила і зірвала. Гілки якраз виросли на нашу сторону, і е, сусіди їх точно не обірвуть. Ну, а я полізла і, <laughs> і зірвала. Буду смакувати. Е, вона дуже, ну, не скажу, водяниста, тому що йшли дощі, вона водяниста, але і така соковита, але не дуже солодка. Та то нічого. Головне, що я посмакую черешнею, тому що ціни на неї просто якісь космічні. І ви знаєте, в Києві ще, мабуть, ціна так і тримається до двохсот гривень, двісті гривень за кілограм. Не знаю, не буду казати. Але по селах, по районах черешня є, ну, у нас на Черкащині, і там люди продають вісімдесят гривень кілограм, шістдесят гривень кілограм. Беріть, самі рвіть і куштуйте.
Черешні доволі таки багато, але дійсно вона в цьому році, в цьому році ну, не така, не така солодка. Але ви знаєте, коли вона от така темна от попадається, то вона і, і нормальна, нормальна. Так що такий у мене <laughs> літній вайб, зараз буду робити биту редиску. Деякі мої фіалки після відпустки, звичайно, не в дуже хорошому стані після моєї відпустки. От, але деякі от продовжують квітнути, я їх перенесла трішки на інше вікно, тут не так ем, сонце попадає на них, більш така сторона е, темніша, холодніша, і тому вони так от гарненько продовжують квітнути. От ця біла, просто шикарна, велика яка квітка. Ну і ці теж потихеньку квітнуть. Ну, а деякі фіалочки все-таки мені прийшлося так підживити, подивитися, чи вони виживуть, чи ні. Можливо, пересаджу, а можливо, і, і прийдеться все-таки з ними попрощатися. Шкода. Але що поробиш, таке життя. Все, бита редиска готова. Боже, який аромат тут стоїть у мене на кухні. Чудовий, просто такий апетитний. Зараз вона в мене буде настоюватися в холодильнику, а ввечері у мене буде е, зварена молода картопля, можливо, з салом зажареним, і от ця редиска спробую. Хоча, ви знаєте, сама редиска і свіжий такий от часник, ну, для мого шлунку не дуже така <laughs> ця страва підходяща, але все-таки хочеться, хочеться спробувати, що ж це така за знаменита страва, яка була на піці популярності <clears throat> весною цього року. Ну і зараз заварю собі каву, буду пити і відправлятися за смаколиком. Як же ж так, я ще собі нічого не купила. Ви знаєте, дехто радує себе е, після праці важкої, ну, або після відпустки, після роботи, або після якихось таких подій, коли хочеться саме купити щось для себе, себе порадувати, то ну, хтось купує косметику, хтось парфуми, хтось одяг, а, а я смаколики. <laughs> Щось смачненьке, це зазвичай або морозиво, або, можливо, ну, якась шоколадка, чи ще щось, що зараз придумаю. От, саме головне, щоб ми не падали духом і продовжували жити це життя. Ну і, звичайно, підтримували наших хлопців і дівчат, наші Збройні Сили України, які захищають наш отакий відносний спокій, мир, можливо, такий мир в кожному, в кожній сім'ї, родині, в кожному подвір'ї, от, в наших домівках. І дуже-дуже їм дякуємо за це. І, звичайно, кожного дня молюся за свого сина, за племінника та й за всіх хлопців, побратимів, дівчат. Дякую вам велике. Так, п'ю каву і збираюся.
Зайшла в Макдональдс і купила собі Макфлурі з полуницею. Спочатку хотіла купити з фісташкою, але все-таки перемогла полуниця. Ну, продовжую таким чином свій такий літній е, фруктовий вайб. Сподобався цей мені е, десерт.
Після Макдональдсу я зайшла в Рошен магазин, купила от таке печиво з яблуками і корицею, воно йшло по акції двадцять сім гривень, саме таке мені подобається. І купила два батончики, отакі Рошен, їх я ще не пробувала, саме такі смаки, тофі і кокос і мендаль, мигдаль. Такі батончики коштували по шістнадцять гривень, ну, округлюю в більшу сторону. Тут йшло двадцять шість з копійками, тут п'ятнадцять дев'яносто п'ять. От, так що е, такі смаколики у мене е, були куплені в магазині Рошен. В магазині Ашан я купила мило рідке сім трав, е, коштує воно двадцять п'ять гривень, двадцять чотири дев'яносто. І корм такий ашанівський для котів з індичкою, він коштує тридцять дві п'ятдесят, тридцять дві п'ятдесят. Так що в Ашані у мене от п'ятдесят сім гривень сорок копійок. Таке мило я вже купую не раз, брала із полуницею, із вишнею, а от сім трав не купувала. Спробую. Хороше мило, хороша ціна. Так, магазин Єва, покупки. Прокладки купила, вони мені подобаються. Купую вже не перший раз. Ціна, якість, все підходить. двадцять три гривні двадцять дев'ять копійок. Отакий гель для інтимної гігієни з екстрактом календули та ромашки. Беру перший раз, бачу, що трішки змінилося пакування. Воно мені подобається, таке ніжне, і якось саме до нього тягнеться рука. Хотілося, щоб це, звичайно, був кремовий така текстура, не текстура, а рідина, що була кремова. Але гелева теж, теж непогано. Е, так, ціна тридцять п'ять сімдесят дев'ять. Бачу, що дівчата купують і ніби відгуки непогані. Я купую постійно серветки, такі невеличкі для інтимної гігієни, вони мені подобаються. Так, взяла от такі патчі під очі від Just Cavalli, дев'ять дев'яносто дев'ять, відбілюючі. Я їх вже теж не раз купувала, теж подобається. І взяла отакий Sky, <clears throat> такий от блок, таблетка для зливного бачка. Я вже такі купувала, в Черкасах купувала і використовувала його в селі. Написано сто п'ятдесят зливів, але я так, по тому, як, як він використався у нас, то набагато менше зливів. Але така, знаєте, водичка була спочатку темно-синього кольору, потім голубого. Ну, цей ефект мені сподобався, вирішила і сюди взяти. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, такий, о, така от таблетка, п'ятдесят грам. Подивлюся, як тут буде, <laughs> наскільки довго вистачить цієї таблетки. Ну і ціна, вірніше, сума покупок була в Єві вісімдесят п'ять гривень шість копійок. Так що от так я сходила, так я себе <laughs> побалувала, дещо купила, пройшлася. Саме головне зараз для мене побільше ходити, не засиджуватися, тому що е, сиджу постійно на роботі і е, потім це все-таки відчутно, відчутно і е, по ногах, і по е, тому, як самопочуття. Тому ходимо, рухаємося і живемо далі. На сьогодні в мене все, дівчата. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі ваші, за відгуки, за поради. І до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення. А редиска, до речі, бита мені сподобалася, смачна.